Моноліту перемир'я з бандитами і за особливим паролем братки можуть проходити на монолітівську базу. Братан, не можу повірити. Ти забув таке гарне слово, як кабзда.
Фраера повалили!
Оно! Я відволічу командира, щоб ти в цей момент зміг забрати журнал. Я з приводу документів хотів поговорити. Що з ними? Ти, до речі, відправив мене обшукати старий комплекс у лісі. Ось усе, що я знайшов там. Давай ну поглянемо, що тут у тебе. Ого, тут пристойна копиця паперів. Зараз швиденько гляну. Дивись, тут написано про старий вхід у ікс вісімнадцять. Ти був там? Ні, але можу сходити. Я приблизно знаю, де це. Тоді пошукай там, а потім вже будемо кумекати, що з цією інформацією робити. Ти йди, а мені ще обміркувати дещо треба з цього приводу. О, нормально, він мені десять кусків відразу накинув. Сюда! Дав він мені порож... пружину дав. Чи це я знайшов десь порожня? О, порожнявочка. Сюда, радіозахист. Ну, блін, звісно, не мінус радіація, але хоча б захист уже і на цьому дякую. І ось цю нормально так в мене ще артефактів. Але так як у мене вже є бабло, відзвітувати ще сірому треба, але щоб дістатися туди треба капець, коротше, я не знаю, що треба. Знайти будь-які папери біля старого входу в ікс вісімнадцять. Це ж не в те, це ж в темній долині, правильно? Ні, інформатор моноліту, темна долина. До, лабо... до лабораторії ікс вісімнадцять. Біля старого входу. Це де? Просто, блін, старий вхід, а де він? Ну, мені там, ну, міточку не хочу дати. Ну, у мене ось тут завдання відзвітувати, принести замовлення, ось ось знайти рушницю тут недалеко. Я просто думаю, може мені погнати зброю цю зараз відбити, щоб зосталося завдання вже ті, що прям, ну, головні. Бо мені тут, в принципі, такі понтові зосталися. Ну, позабирати мені нагороди і там ось одне понтове завдання знайти рушницю і все. Щоб ми вже сфокусувалися на тому, що моноліт, там інформатор, тири-пири і, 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 і знайти біля старого входу папери. Завжди, може це якраз ті папери, про які інформатор це розповідав, що стип затіх. Може, це вони і є? Коротше, я знову пробив інфу, е, якогось фіга у мене не відмічений старий цей вхід, а він повинен десь бути чи ось десь отута, коротше. Ну це також бредятіна. Ну, типу, чого не, ну, я не знаю, чи це мене заглючили, чи так і, ну, є, але, ну, нема мітки, тупо. Коротше, первим ділом ідемо, е, значить, рушницю, потім йдемо відзвітовуємо, потім оце завдання. Все. Що це? Телефон дзвонить. Алло?
Скажіть, пожалуйста, скільки годин?
Не знаю. Якісь тут а, анома... Ну як, містика, містика. Песиків багато, що я помітив. Від них відбиватися... Ой, ще воно ці снорки, блін. Коротше, до того ружа я буду до... А, воно ще й контролер. Це зараз буде весело. Угу. Ну, до речі, він отам, може, може пробіжу його, да й все. Тут нікого нема.
Ну, до речі, снурки якось швидко відлітають. Ой-ой! Ой-ой! Козел. Ні, тут а... Оно, гамно. Зараз я його розвалю, гадіну. Ні, не розвалю. Мені вже дуже погано, мені треба, мабуть, або горілки хряпнуть. А! Капець. Ну тут прям дика-дика територія, тут прям важко-важко щось йде. Треба відразу його валить, коротше, бігти, мабуть. Бо по-інакшому я не знаю. А, він змер чи що? А, я його розвалив, всю, нюхать. Тільки мені, мабуть, треба горілки бабахнуть, бо мені щось, ну, воно довго зазвичай, типу, двоїться в очах оце. Зараз побачимо, як після горілки буде. Так, зараз чикнем. Ну, такий кабанчик. Кабанчик попався, такий товстенький. Пошкоджено, блін. Гамно. Фу, ну потихеньку, потихеньку. Заодно я поодрізаю їм джуджуни. Фух, одрізаю їм те, що треба, все. Все-таки я так вирішив, що буду збирати, коротше, всі оці частини тіл, позагружаю їх в багажник, а потім якось там вченим відвезу і думаю, що зароблю нормально бабла. Я чую вже щось постріли якісь, можливо, то якраз бандюгани. Мені ще дуже цікаво ось оця будівля. Зазвичай в ній просто нички якісь е, заставляють прикольні. То може і тут мені якось повезе. Ох ти гамно! Фу, капець, засіло, диви, гадіна. Це такі задумали, що це, що це за приколи, блін? Позасідали тупо пісюни. Ще в таких місцях вже ж, в крисяка чисто. Блін, на жаль, схоже, нема ніяких тут ничок щось. О, я інструменти знайшов, фіга собі. Інструменти для грубої роботи. Жратва. Жратва. Ну, коротше, таке. Ну, ми інструменти знайшли вже, типу, вау, хоча б так. Хоча б, ну я не знаю, я цим займатися не хочу, серйозно. Це, ну, так я не знайду, це точно. Це треба буде в інеті шершить, де вони валяються, ці інструменти. Це ж для грубої роботи, і ще два вида, і ще один такий самий комплект потім. Тобто мені з шести пачок інструментів я тільки ось один знайшов. І фіг зна, де вони по всій зоні, мабуть, же ж. Треба буде оце лазить, видивлятися. Ну таке, коротше. А тут уже десь бандюгани, схоже. Да. Ох ти скотіна! Ці миші, блін, бісячі такі. Так, пацани, я знаю, ви десь там.
Блін, миші мене спалили. Вилазим. Веселей, вилазим по одному. Один пішов. Оп, я піду відхиляюсь, пацани, підождіть. Ой. Так, ще один. Все? Ну один ще, мабуть, загнувся десь. Чи ні? Ні, ще один десь. День сховався. Це ж по-любому десь засів так, що я не побачу. Тю, нема? О, рушниця, диви яка. А, це вона є, тю. Я вже думав, собі заберу. Ну, е, не вийде. Ну, а цих хлопаків зараз полутаємо трішечки. Звісно, в них нічого такого нормального особливо немає. ка пе ка там. Антирад, до речі, я б забрав. Так, а оце ружо. О, ружо майже нормальне. Чув? Так це супер. Я оце думаю, може відремонтувати оцей ТОЗ, просто і з ним уже лазить потім, ні? Давайте, думаю, да. Чого б і ні. Проти мутантів, це особливо як тут тільки що було. Багато мутантів, типу, з автоматом, ну, воно то, типу, можна їх розвалити, але поки ти з цим автоматом з ними розберешся, ну, воно так буде туго. Ну і патронів багато на це все йде, тому таке собі. Е, це завдання в нас є. Тепер наступне завдання, ну, повернути, звісно, крадену цю фігню. І що я там ще хотів? Відзвітувати сірому. Я просто не знаю, я хочу ще й машину так-то забрати. У нас усе в темній долині автомобіль стоїть. З темної долини я ж можу, в принципі, поїхати якраз на смітник і вже смітника там, куди нам треба. Тому е, йдемо зараз поки що я віддаю рушницю. А, ні. Чи да? Не знаю. Капець! <laughs> Ти шо, гамно? Козліна, сам такий, нюхать. Все, пішов отсюда, щоб я те не бачив. Ні, ось, блін, на янтар, так, то ще ось. Блін, просто якщо на автомобілі на янтар їхати, то це явно не через цю територію. А як я можу до неї дістатися? Фух, коротше, щось якось не знаю навіть, що і почати. Ну, зараз йдемо в будь-якому випадку до бару. Хочеться спати. О, якраз вже і спати хочу. Ну, е, тоді зараз віддамо завдання, мабуть, ляжемо спадки. Щодо твоєї рушниці, ти приніс її? Так, ось вона. Ох ти, і справді вона. Ну, немає слів, дякую. Візьми мою скромну винагороду. Вибач, що вона не така велика, як твоя допомога, але я не забуду, як ти мені допоміг. Радий був допомогти, більше не зв'язуйся з цим бандитським кодлом.
Ну, п'ять тисяч заробив, а так, типу, нічого такого, ніфіга собі нема. Я це думаю, візьму ще один ремкомплект, хай вже на всяк випадок буде. Віддам йому К П К, воно не треба мені. Патрони на пістолет, оцей сам пістолет, мабуть. Я думаю, що будемо вже переключатися вже на якусь наступну валину. Е, бізон я той відклав у скриньку, вона там вже буде валятися, мабуть, вже, вже з концями. А мені, мені е, треба патрончики. І патрончики ще б непогано було до рушниці. Блін, ну дорого. Ну, п'ять, отак, шістдесят дроб, і ще ось патрони, і в мене вже, <laughs> і в мене вже все, коротше, вже мінус чотири з половиною тисячі, капець. Ну, поки якось так, надіюсь, вистачить. Коротше, пацани, я, мабуть, спатки. Вранці вже полетимо, куди нам треба, бо, типу, ну, вже темніє, вже поночі не сильно я хочу лазити. Все, четверта година, думаю, окей, вже повинно виднітися, тим паче я зараз провідником полечу до темної долини. Гадаю так, відвести.
Ми сюди, ну то що?
Темна долина.
Теж мені центр зони. Артефактів на дві дулі.
А я туди не можу, капець.
А різної погані мені квасу б зараз.
А на смітник. Давай.
Такого, щоб у.
Супер, вау. Ух ти. Клас.
А я ж думав, думав, варто лише випалювач.
О. Для мене останнє збереження було, хай біг мілує де. Ще перед тим, як я забрав рушницю цю. На початку перестрілки оцієї. Where, where I am. О, якраз мене біля оцього. О, ну. А тут ось бандюгани, схоже, да? Да, бандюгани там сидять. Коротше, зараз розповім цьому чувачку інформацію йому доставлю на рахунок оцього всього. Думаю, дасть якусь нагороду і потім пішкодрала, звісно, але, типу, доведеться йти потім в темну долину, а в темну долину у нас ось сюдою і ось сюдою ми можемо. Ну, я, мабуть, сюдою піду, бо... А оце... Сю куди? Також в темну долину. Мені просто ось тут біля ферми в мене ж автомобайл мій стоїть. І вже на автомобайлі. Та, мабуть, поїдемо до Сидора, може, на автомобіль. А хоча завжди. Не знаю, коротше. Знайшов твого товариша, у лісі він був. Витягнув його з села зомбі і відвів в безпечне місце. Відмінні новини. Ти виправдав мої надії. Я вже й сам збирався вирушити в ліс на його пошуки. А де він зараз? Ми дійшли до застави обов'язку, і він залишився там. Збирався в бар рухати. Більше подробиць не знаю. На що сталося з ним? Напарник обчистив, кинув безпорядження в селі зомбі. Інформації про зрадника немає ніякої, навіть ім'я невідоме. Ну, я то до цього гада доберуся. А тобі дякую велике, я не забуду твоєї допомоги. Ось, тримай нагороду. Ну і всі. Аптечка сто двадцять три гривня. Це типу за те, що йому допоміг, він мені так не- недорого. Продає. Тю, так давай, три аптечки. У нього щось прям поді... А, ну друг. Ну, естественно, друг. Ну, якщо друг, то нічого собі скидони, які він робить. І ось патрони ще, пачка. А я не пам'ятаю, скільки в торгашів та пачка коштувала тільки. Десь так само. Ну, коротше, візьмемо ще пачку. А тепер пішком, звісно, але що поробиш, коротше кажучи, йдемо до переходу. Бля, ось тут погано, що немає цього провідника. Я б зараз би на кордон уже відразу полетів би, бо провідника цього немає, то доведеться мені зараз йти по машину і потім на машині вже їхати у цей кордон. Що там, в принципі, не так то й далеко їхати на цій машині. І там он бандюгани, зараз бандюганів на кукан насадим, я думаю.
Нюхать. Не я бачу з ПМами, тому нічого такого в них, мабуть, немає. Аптечка і патрони. Так, а тут ось якийсь трупешник є цікавий. Може, тут щось буде? А, хтось в аномалію пірнув. Ну він, схоже, своєю смертю гигнув. Я, мабуть, до нього не доберуся. А, в нього костюмчик там якийсь є, чуєш? І ще й е, я чув пілікання. <laughs> Значить, там ще є, виявляється, артефакт якийсь. Блін, та тут, походу, радіус дії оцього детектора взагалі тупо ніякий. Блін, не встигаю. Я дуже швидко вигораю. Костюм забрав і десь прям поряд. Але я не бачу. Я підібрав? Да. Ой-ой-ой. Я підібрав, але я його навіть не бачу. З тим навіть детектором я не бачу його, де той, де воно валяється, не підсвічується навіть нічого. Та йо-моє. Я підібрав, я навіть не побачив, що я підібрав. Плівка, радіація, термозахист. Ну, коштує нормально, тому якраз мені в копілочку буде. Я дійшов, але, по-моєму, в саму дебільну точку я зайшов, бо по-інакшому там оббігати щось не хочу я багато. Хоча таким чином я зараз ще більше, мабуть, оббігатиму. Так. Нарешті я дошвендяв, і автомобіль мене тут уже чекає. Я думаю, його вже сперли. Багажник ми відчиняємо, я скидаю усі оці частини мутантів. Уже, до речі, сорок кілограмів я забив. Але мені здається, тут, е, ну да, каністра з бензином п'ять кіло. А так, коротше, ось всі оці слимаки, пружини. Ну, в мене ніфіга собі вже нормально артефактів назбиралося. Та й компас також, мабуть, отуди встромлю. Ну і все. І тут ось аномальна шкіряна куртка. Але вона, схоже, фіговіша, ніж оця кольчужна куртка, мені здається. Да, вона фіговіша виходить. Тому не знаю, можливо, комусь продати, бо в мене кілограм багато забито. А загалом, на що я сюди поперся? Я можу вже сідати, газюрити вже на той кордон. А, ні, ніфіга. Я б поспав би, чи не треба? Та ні, посплю, бо в мене, ну, таке по темноті не сильно мені подобається. Якщо зараз подрихнемо і видвигаємося до... Ну це ж знову ще якесь завдання буде від цього спритника, але де? Цікавенько. Це знову когось треба там розвалить, мабуть. П'ята ранку. Good morning, my dear stalkers.
І зараз ми газюримо. О, та прям вогонь, ніфіга собі. Не схоже, щось на п'ять ранку. Фух, я вже ж скучив за тобою. Все, погнали. З- дорога закрита через обвал. Це прикол такий? А пішком... А, і пішком я не можу. Капець. Ну тут провідником уже полюбе. А потім знову сюди пішкодрала до, добиратися, тому що провідники в цю темну долину ніхто не, не, не водить. Ну, коротше, бігати ми будемо, дай Боже. Так, куди ми можемо відвести? Кордон. тисяча п'ятсот, поїхали. Це потім з кордону на смітник знову цим провідником, потім з смітника знову це в темну долину, тільки пішкодрала. Ну, треба хоча б, щоб небагато було ваги в мене в рюкзаку, щоб хоча б бігати більш-менш нормально було. Бо в мене ось зараз тридцять три кілограми, мені б три кілограми скинути і нормально було, бо ці три кілограми заважають, дай Боже. І де цей спритник наш? А ось і Ревік, дістати його було і справді нелегко. Відмінно мічений, я вже й зачекався. Працюємо, щоправда, за старою схемою. Грошей одразу не буде. Забирай, гроші це добре, але дружба і співпраця важливіші. Тоді заходь, як буде час, розрахуюся з тобою. А ще працювати будеш? Так, звісно. Ну що, ти вже можеш заплатити мені за грозу? Так, я якраз хотів про це поговорити. Знайшовся замовник і вже вніс передоплату, тож ця частина грошей твоя. Відмінно, мені готівка не завадить якраз. У. Сюда. Я готовий приступити до наступного завдання. Відмінно, буду стислим. За моїми даними, крім костюмів, які носять зараз екологи, ес пе пе дев'яносто дев'ять еколог і ес пе пе дев'яносто дев'ять ем, є ще інші варіанти цього костюма, розроблені ще до другого вибуху. Думаю, якщо десь їх можна і відшукати, то це на Янтарі. Запитаю Сахарова, він може допомогти. Сподіваюся, по радіоактивним місцям лазити не доведеться, щоб знайти цей міфічний костюм. На Янтарі. Ну, майже по дорозі. Я гадаю, після отих лабораторій, то, типу, ми підемо до Янтаря. Після, ну, по, по сюжету ж навіть. Ось. <laughs> Заснув хлопик. Так, апгрейд, до речі. Ружо я б відремонтувати хотів, тисячу коштує, типу, хай буде. Ок. Надійність, маса, ну, настільність, віддача мені не сильно прям. Коротше, поки що хай якось так, і відремонтуємо ще калаш. Ще кольчугу цю, коротше, тисячу також, але вже давайте фіганем її. Зараз підемо до Сидора, ще закуплюся, а там побачимо. Я буду надіятися, що мені далеко треба буде пертись. Ну, типу, на смітник. Я просто буду на- на- надіятись, що ще в темну долину можна буде все-таки погнати. Так, здоров. Е, аномальна шкіряна куртка. А, ніфіга собі, тут опис навіть такий продуманий, типу. Цю куртку зняли з трупа одного зі сталкерів, які померли в аномалії холодець. Пролежавши довгий час в аномалії, вона набула властивості прискорювати метаболізм. Цікаво прям. Тобто той чувак в аномалії отій гигнув, і воно, типу, зробилася на ньому ця аномальна куртка. Прикольно. А що це таке? Трансмутатор. Цей апарат останнє досягнення наукових експериментів дозволяє поєднувати артефакти. Фіга собі. Ну на це також, типу, гроші треба так-то. Давайте я ще дріб візьму трішечки. Продамо куртку цю, пачку патронів.
Все, двадцять дев'ять кілограм піде. А оце прям цікаво, блін, трансмутатор. Аби в мене зайві гроші були, то я б собі і придбав би, може. Я б ще б собі оце маску якусь взяв, але стомлюваність підвищується, тому ну я в сраку, бо мені треба бігати багато. Все, відправляємося зараз до цього ем, провідника. Він нас благополучно посилає в пукан, і ми йдемо потім пішком <laughs> зі смітника на темну долину. Так, куди відвести? На темна долина. Я туди не піду. Капець. А, ось о темна лощина взагалі. А як мені в ту темну лощину? Ну, завалено написано в темну лощину. Тут, мабуть, або пізніше я туди якось піду, або мені треба з, з кордону, може, туди їхати, або я не знаю. А, й, до речі, на рахунок костюма на цей раз нікого треба не, ну, не треба вбивати. Тут спецзамовлення з професором, тобто якесь завдання заради цього костюма, схоже, буду робити. Ай, а куди ж його, капець, блін. Ну та що, тоді на цей, на смітник. Здовбав. Пішком щас буду йти оце. А ти що за фігня? А він, схоже, мирний такий собі. Але, типу... Ой, ще є. А, їх тут до сра... Ну, болотяні якісь козли.